Так, ну давайте починати.
Перепрошую, але ну я коли а, вирішую домашні завдання, ну ці задачі, так, на ну там, де таблиці, я не можу зрозуміти і ну отличить, так, е, задачі от на хімічний склад і задачі на там на рух, на роботу, там ще на щось.
Мгм. Ну, тут дуже просто. Якщо в задачі щось йде про концентрацію, про якісь там розчини, то це хімічного. Якщо задачі кажуть, що хтось щось там орав, а, поле, наприклад, чи красив кабінет, чи виготовляв деталі, це задачі на роботу. На рух задачі можна відрізнити так, у вас хтось рухається. Ось давайте можемо потренуватися е, розрізняти задачі на типи. Да, давайте так зробимо. Ам, Я вам скинула в групу фотографію. А, Давайте запишемо сьогоднішню дату. Сьогодні у нас двадцять перше квітня. Класна робота. І так, тема розв'язування задач різноманітних. Дивіться, а, спочатку ми будемо з вами тренуватися дійсно а, розрізняти ці задачі. А, Подивіться в той листочок, який я вам надіслала, номер сто сімдесят п'ять. Це в групі. Я прочитаю мову, а ви мені скажете, що це за тип задач. Дві гри- бригади, працюючи разом, зорали поле за вісім годин. За скільки годин може зорати поле кожна бригада самостійно, якщо одній для цього потрібно на дванадцять годин більше, ніж другій? Ну, точно не задача хімічного змісту, правда? Тут ніякої хімії.
Задачі на роботу.
Це робота, так? Тому будуть колонки А, Н, Т, і ще це не буде не проста задача на роботу, а задача, в якій у вас об'єм роботи невідомий, бо не, невідомо, скільки саме га це поле, тобто скільки гектарів треба зорати. Тобто тут об'єм роботи буде прийматися за умовну одиницю. Добре, давайте наступну задачу прочитаємо. Через першу трубу можна заповнити басейн водою на двадцять чотири години швидше, ніж за- е, через другу. Спочатку відкрили одну трубу, через чотири години іншу, через десять годин було заповнено одна треть басейну. За скільки годин може заповнити басейн кожна труба окремо? Тобто це задача на труби, да, але пам'ятаєте, ми казали, що труби – це той самий, а, та сама робота. Тобто заповнити а, басейн – це і є ваша робота. Тобто там замість працівників у вас працюють труби. Ми пишемо там перша труба, друга труба, і об'єм роботи – це теж Невідомо, скільки там літрів в цьому басейну, тобто теж треба тут буде приймати об'єм роботи за одиницю. Добре, читаємо наступний номер, номер сто сімдесят сім. Зливок сплаву міді й цинку, який містив п'ять кілограмів цинку, сплавили з п'ятнадцятьма кілограмами цинку. Відсотковий вміст цинку в новому сплаві на тридцять відсотків більше, ніж у початковому. Скільки кілограмів міді міститься в зливку? Який це тип задач?
Хімічно.
Це хімічного змісту, так? Ну це зрозуміло. А, далі там розчин води містив сто сорок грам води. Через деякий час п'ятдесят грам води випарилося, після чого концентрація солі збільшилась на десять відсотків. Скільки грамів солі містив розчин?
Хімічно.
Хімічний, так, таке читаю. Це вже не з того листочка, але просто зі сходинок. Катер перейшов двадцять кілометрів озером, а потім сорок чотири кілометри річкою, яка втікає з цього озера за три години. Знайдіть власну швидкість катера, якщо швидкість течії становить два кілометри за годину.
А, Задача на рух.
На рух, але пам'ятаєте, в задачах на рух у нас теж є такі категорії. Це не просто рух, а рух по річці, так? Так, ну давайте будемо а, розв'язувати задачі. Я планувала сьогодні закріпити задачі хімічного змісту, це раз, а потім ще а, задачі на роботу. Але давайте почнемо з задач на роботу. Ось візьмемо з вашого, з ваших сходинок номер сто сімдесят п'ять. Це в нас другий варіант. І так, я ще раз прочитаю умову. А, дві бригади, працюючи разом, зорали поле за вісім годин. За скільки годин може зорати поле кожна бригада самостійно, якщо одній бригаді для цього потрібно на дванадцять годин більше, ніж другій? А, тобто це задача на роботу, як ми вже визначили, так? Тому в нас будуть а, три колонки Н, Т, А. Н – це швидкість виконання роботи, Т – це час, і А – це об'єм роботи. Так? А от тепер скільки тут треба строчок накреслити, щоб не помилитися? Ну, якщо ви там менше накреслите, то ви докреслите ще. Тобто тут Н, Т, А. Дивіться, як вони працювали. Вони спочатку працювали, ці робітники бригади, разом і зорали ціле поле за вісім годин. Тобто один той самий час, тому можна об'єднати, написати перша плюс друга за вісім годин. Вони сп-, спахали, так, тут не друге, а А. А, спахали ціле поле, тобто яку частину роботи вони виконали? Одиницю. А, так, далі. Вона запитують, за скільки це ж поле може сп-, а, зорати кожна бригада, працюючи окремо, тобто основне питання, за скільки годин, так?
Ціле поле, кожна бригада ціле поле. Якщо одній потрібно на дванадцять годин більше, ніж іншій. На дванадцять більше, ніж іншій. Так, ну і давайте Даша спробує розв'язати цю задачу. Дивіться, тут ще є деякі речі, які, як я казала, між строк. Тобто а, n невідомо, але коли ми будемо знаходити швидкість виконання а, першої та другої бригади разом, то якщо вони працюють разом, то швидкість виконання першої плюс швидкість виконання другої – це і буде швидкість е, обох бригад. Да? Тобто сума ось цих двох величин ен один і ен два – це буде n з індексом один плюс два. Так, а основне питання у нас в колонці Т, так? Тому що за х ми позначимо? Т яке?
Е, Іксом у нас буде Т.
Яке Т? Перше чи друге?
Ем, перш...
Перше більше, друге менше.
ем, друге, друге.
Тоді тут друге х, а тут буде х
Плюс дванадцять.
плюс дванадцять. Дивіться, тут все відомо, ніяких питань немає. Тобто треба ще тут питання заповнити. Як знайти n? Що треба з А і Т зробити?
Ем, А поділити на Т.
Тобто тут буде одна іксова, так? Тут буде
А одна х плюс дванадцять
та дванадцята, так, а тут буде один поділити
на вісім.
на вісім. І сума цих двох величин дорівнює ось цій величині. Тобто, що ми отримаємо? один поділити на х плюс дванадцять плюс один поділити на х, це буде одна восьма. Бачите?
Угу, так, тепер так.
Ми не писали пояснення, давайте цю задачу без пояснення розв'яжемо, нехай вже буде так, а наступну вже з поясненням. А, так, а, що... А якби ми писали пояснення, Даш, проговори його. Нехай
Ем, нехай ем, ну, Т один, ой, Т з індексом два дорівнює.
t з індексом два, завжди починайте з того, що за х позначаєте, дорівнює х годин. Тоді,
Тоді е, Т перше дорівнює х плюс дванадцять годин. Ем, відомо, що ем, м, Т один плюс Т два дорівнює.
ні, це не те, дивись, тепер треба виразити n. N з індексом один, це один поділити на х плюс дванадцять. N з індексом два, це один поділити на х.
А,
Це ж Цю колонку потріб- повинна ще описати. N з індексом один плюс два – це одна восьма. А тепер ми кажемо, що за умовою задачі, що тут повинно виконуватися? T з індексом один плюс T з індексом два дорівнює N з індексом один плюс два.
А вісім. А.
Складемо рівняння, і ось у нас буде таке рівняння. Як ми його розв'язуємо? Що ми робимо?
А ми домножаємо вісім помножити на х та помножити на дужку х плюс дванадцять.
Угу. Так, тут додатковий, ну, О Д З. О Д З, що ми в О Д З пишемо?
От з е, е, х дорівнює мінус вісім, х
Ні, ні, нулю. А чому мінус вісім нам не підходить?
дорівнює
В тебе ж тут не х плюс вісім, множник вісім окремо йде, і він нулю взагалі не дорівнює. Ні при яких умовах, так?
а,
Тобто просто х не дорівнює нулю, і х плюс дванадцять не дорівнює нулю.
і
Можеш відразу спробувати сказати, чому не дорівнює х з цього?
х мінус дванадцять.
Не дорівнює мінус дванадцять. Так, тут додаткові множники. Тут в нас які?
Тут вісім х,
Так, тут.
тут вісім та дужка х плюс дванадцять.
Тут
А, і х, і дужка х плюс дванадцять.
х плюс дванадцять. Так, тепер домножаємо чисельники на додаткові множники. Що ми отримаємо?
У першому буде просто вісім х, в другому вісім х плюс ем, так, е, дев'яносто шість.
дванадцять. А, ти сразу хочеш? Ну, давай я вже так запишу.
Так.
Так, а ти вже відразу так розкриєш.
Ну, так.
Так, тобто буде вісім х плюс вісім х плюс дев'яносто шість, як ти сказала. Так, а тут що в нас буде?
Тут буде х квадрат плюс дванадцять х.
Так, м, тут нічого не знищується, переносимо все в е, праву сторону. Там в нас стоїть х квадрат і дванадцять іксів. вісім плюс вісім дає шістнадцять, в той бік йде зі знаком мінус. І дев'яносто шість теж йде зі знаком мінус.
Так.
Так, тепер зводимо подібні, що в нас вийде?
Так, у нас вийде х квадрат мінус чотири ікс і мінус дев'яносто шість. Все це буде дорівнювати нулю.
Так, тепер додаємо. Ну, не можна, тут за теоремою Вієта, бачите, діти, дев'яносто шість можна багатьма способами розкладати. Це не так просто. Давайте тоді через дискримінант. І так, d дорівнює.
Так, давайте. B квадрат мінус чотири а це. Ну, там далі чотири в квадраті це шістнадцять. Відняти чотири помножити на просто один можна одразу. І помножити на мінус дев'яносто шість.
Так, мінус на мінус дає нам плюс.
Так. Так.
І це буде триста
Так. Так, триста
вісімдесят чотири. Так?
Так.
Так, і тепер додаємо, і буде гарне число чотириста, бо корінь з нього вилучиться. Скільки це буде?
Це буде, ем, <clears throat> це буде е, двадцять
двадцять. Так, знаходимо тепер ікс один, ікс два.
мінус b додати корінь з дискримінанту на два а, і це буде в нас чотири додати двадцять і поділити на два.
Угу.
двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять.
Угу, так, ікс два.
Ну, формула та ж сама, тільки між коренем з дискримінанту та b мінус. Так, це в нас буде чотири відняти двадцять та поділити на два. Е, Буде шістнадцять поділити на два мінус вісім. І не задовольняє.
Так, і цей корінь, да, не задовольняє нас за змістом задачі, бо е, від'ємним час не може бути. Тому t з індексом два в нас дванадцять годин, а t з індексом один в нас х плюс дванадцять, двадцять чотири години.
двадцять чотири.
Так, Даша, дякую. Даша отримує одинадцять. Так, це в нас
Вам дякую.
пишемо. А, йдемо далі. Можна стирати, діти? Давайте ще одну задачу, пов'язану з трубами. Вона найбільш складена. Стираю, так? А, сто сімдесят шість. Ще раз читаю умову. Будемо теж вчитися а, записувати умови к таким задачам, бо це такі, бі- от це вже е, складний тип задач вважається. Е, сто сімдесят шість. сто сімдесят п'ять – це складний, але такий стандартний складний. А сто сімдесят шість – це вже така, я б сказала, е, підвищеної складності задача. А, і так, через першу трубу можна заповнити басейн водою на двадцять чотири години швидше, ніж через другу. Тобто, от вчора ми розв'язували задачу, де через одну трубу виливається, а через другу вливається. Тут обидві труби, через яких ми заповнюємо. Да? Тобто в нас є перша труба, друга труба, N – це швидкість заповнення басейну, час, а А – це об'єм басейну в даному випадку, ну, об'єм роботи. І так, дивіться, через першу трубу можна заповнити басейн на двадцять чотири години швидше, ніж через другу. Тобто повний басейн, не знаю за скільки, але на двадцять чотири години швидше, а швидше це означає, що часу буде витрачено менше. Тут години в нас, так?
А, так, через десять годин, а, спочатку відкрили другу трубу, так? Тобто це якась інша умова, тому ось тут ми писати не можемо вже. Це інша умова. Спочатку від- відкрили е, другу трубу, і вона, а, а через чотири години першу. М, Читаємо далі. Ч- Через десять годин спільної роботи було заповнено одна треть басейна. Тобто друга труба працювала спочатку три години, а потім ще десять, а, а ця труба тільки десять годин. Тобто тут в нас друга труба попрацювала тринадцять годин. І дивіться, після того, як вони ось так працювали, було заповнено не повний басейн, а лише одна третя басейну. Тобто об'єм роботи ні- ані тут, ані тут. Скільки, яку частину басейна заповнила кожна труба, ми не знаємо, але в сумі вони заповнили одну третю. Так, і тут все невідомо, треба знайти, за скільки годин може заповнити кожна труба окремо. Тобто ось це основне питання. І дивіться, коли у вас труби працюють не одночасно, ось пам'ятаєте, в минулій задачі про а, бригади, там вони працювали одночасно і зорали там поле разом за якусь, а, за якийсь час. Тут інакше трошки з N. Тут в нас немає ен один плюс ен два. Тут просто треба з'ясувати, що це одні, одні й ті ж самі труби, і тому швидкість їх заповнення однакова. Тобто тут е, це одне й те ж саме, і тут це одне й те ж саме. Це одні труби, тому ці N однакові. І так як запитують в колонці Т, то там саме ми зап- е, позначимо за Х. Хто хоче розв'язувати? Давайте е, Ксюша Гуйван спробує. Ксюша, ти можеш? Все гаразд?
Так, так.
Так, ну давай. Що за Х позначимо?
О, Т, Т2.
Дивись, Т два більше, Т один менше, тому тут Х, а тут буде Х плюс двадцять чотири.
А, е, тоді, да, Т один. Х плюс двадцять чотири.
А тепер дивись, виражаємо n. Нам вже відомо А і Т. Якщо у вас в одній строчці відомо А і Т, ви можете знайти n. Як ми знаходимо?
один, один поділити на х і один поділити на х плюс двадцять чотири.
один на Х. Так, згодна. А тепер дивіться, тут ми теж, е, це ті ж самі n, да? Тому ми їх просто тут переписуємо, бо ці е, труби не змінювались, вони працюють однаково. А тепер в нас ще залишилося в колонці А питання. Як знайти А? Треба n помножити на Т. Тобто ви одну іксову помножите на десять. Скільки це буде?
Якщо ви число множите на дріб, ви це число множите лише на чисельник. Тобто тут буде десять поділити на х. А тут скільки, Ксюнь, буде? Ксюша, продовжуємо.
А там, а, а, получається, десять поділити на х плюс двадцять чотири.
Ні, тринадцять, тринадцять.
А, тринадцять поділити на х плюс двадцять чотири.
Так. тринадцять поділити на х плюс двадцять чотири. І сума цих двох величин дорівнює одній третій. Ось це і буде рівняння. Але давайте тут напишемо пояснення все ж таки. Ксюня, не вимикай мікрофон, я тебе буду запитувати. З чого ми починаємо? З того, що позначили за х. Тобто, що ми пишемо? Нехай t з яким індексом?
А, Т, ну, один,
один. Т один дорівнює х годин, так?
х
один. Тоді t з індексом два дорівнює
двадцять чотири.
х плюс двадцять чотири години. Тепер ви знаходите n. N з індексом один, це буде один поділити на х. Ми не пишемо одиниці вимірювання. N з індексом два, це один поділити на х плюс двадцять чотири. А тепер дивіться, що ми далі знайшли. Ми знайшли об'єм роботи, який ви, е, виконає перша труба за десять годин. Можна так написати. За десять годин роботи першої труби заповнено, тут треба окремо про кожну писати, десять поділити на х частин басейну. А за тринадцять годин роботи другої труби, годин роботи другої труби, тире тринадцять поділити на х плюс двадцять чотири години. Ой, які години? Частини басейну. Можна написати частини басейну. За умовою задачі разом заповнено одну третю басейну. Разом заповнено одну третю басейну. Складемо рівняння. І Ксюша скаже, яке.
А, получається, десять поділити на х плюс тринадцять поділити на х плюс двадцять чотири дорівнює один, одна третя.
тринадцять поділити на х плюс двадцять чотири дорівнює одна третя. Завжди, подивіться, не можна спростити, тут не можна, так? Домножаємо на спільний знаменник. Чому він дорівнює?
А три ікс в скобочки х плюс двадцять чотири.
Так, О Д З.
Х не дорівнює нулю і х не дорівнює мінус двадцять чотири.
Угу. Додаткові множники. Тут.
А в першій а, три скобочки х плюс двадцять чотири,
Угу.
а там получается а три на а три на ой, зараз а три ікс
три ікс, три ікс, так. Так, а тут
і х скобочки х плюс двадцять чотири.
тепер ми чисельники домножаємо на додаткові множники. десять на три, це у нас тридцять на х плюс двадцять чотири. тринадцять на три це скільки буде? тридцять дев'ять. Так.
тридцять дев'ять.
Так, а тут буде х на х плюс двадцять чотири. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. Що ми отримаємо?
тридцять ікс плюс
три на двадцять чотири це скільки буде? сімдесят два, так? сімсот двадцять тоді. І плюс ще тридцять дев'ять іксів, це буде х квадрат плюс двадцять чотири ікси. Тепер все переносимо в один бік. Наприклад, все в праву сторону переносимо. Х квадрат плюс двадцять чотири ікс. Далі, Ксюш, диктуй мені, що ми пишемо ще.
а, зараз х квадрат плюс двадцять чотири. двадцять чотири ікс мінус тридцять ікс, а мінус сімсот двадцять,
І мінус тридцять дев'ять ікс дорівнює нулю.
мінус тридцять дев'ять.
Так, зводимо подібні доданки. Х квадрат ні до чого не подібний. Так, у нас з іксами сума від'ємних шістдесят дев'ять, а додатні двадцять чотири. шістдесят дев'ять мінус двадцять чотири буде сорок п'ять ікс. І мінус сімсот двадцять, і все це дорівнює нулю. Так, ну тут теж за теоремою Вієта я не взялася, бо це буде довго. А знаходимо дискримінант. Диктуй, що це буде?
А сорок п'ять в другій мінус чотири помножити на один і помножити на мінус сімсот двадцять.
Так, скільки буде сорок п'ять в квадраті? Дивимося за таблицею квадратів. Вона є в нашому
дві тисячі двадцять п'ять.
підручнику. І так, е, дві тисячі двадцять п'ять. Далі знак плюс. Йде і чотири помножаємо на сімсот двадцять.
А, перепрошую, а чому саме плюс сорок п'ять ікс, е, с- там мінус?
Мінус, мінус, мінус. Так, я щось тут мінус, вибачте. А, ну, в будь-якому разі там буде дискримінант такий самий. Так, а тут плюс дві тисячі вісімсот вісімдесят. Так, додаємо. Буде чотири тисячі дев'ятсот п'ять. Так, дивимося в таблицю квадратів. дев'ятсот п'ять ні, немає. А, чи я не там дивлюсь? Ні, щось не те. Н- Не вилучається. чотири дев'ятсот є, а чотири дев'ятсот п'ять десь ми помилилися, або я, може, невірно підрахувала. Так, сімсот двадцять, ще раз давайте. сімсот двадцять множимо на чотири. дві тисячі вісімсот вісімдесят, так? Так, а ну-ка давайте ще раз, може я невірно звела подібні доданки. Тут шістдесят дев'ять відняти двадцять чотири, сорок п'ять, так? Зі знаком мінус. Так, тут десять, тут тринадцять. десять на х, тринадцять на х плюс двадцять чотири дорівнює одна третя. тридцять, три на двадцять чотири, це шістдесят плюс дванадцять, сімсот двадцять. тридцять дев'ять, х квадрат плюс двадцять чотири, все вірно. шістдесят дев'ять в ту сторону з мінусом. Так, плюс, все вірно. Так, ну-ка ще раз додамо. дев'ятсот п'ять, все вірно. Ні, десь помилка. Ну-ка, треба знайти. Так, а ну-ка ще раз прочитаємо умову. На двадцять чотири години швидше, тобто менше часу. Хоча, ой, діти, я невірно прочитала, це я винна. А знаєте що? Там в умові було не три години, а чотири. Давайте виправимо. Ну, тут багато буде виправляти. Якщо тут чотири, то тут чотирнадцять. Тут теж чотирнадцять.
І тоді де в нас буде помилка? Ось тут, ось тут, ось тут. Ну, і далі все теж буде не так. Я невірно, просто умову подивилася, там замість трьох годин повинні були бути чотири години. Так, ну і тому в нас так вийшло не дуже гарно. А, тут чотирнадцять, і чотирнадцять на три – сорок два, сорок два. Давайте так, залишіть це рівняння і а, розв'яжіть його потім вдома. Закінчіть цю задачу. Вибачте, тут теж чотирнадцять. Виправте, будь ласка. А що ви візьмете, Надя? Ми майже нічого не встигли, ви тоді візьмете з третього варіанту сходинок. Номер сто сімдесят п'ять та сто сімдесят шість. Це дві задачі на роботу. А, так, ну і тоді на сьогодні ми з вами закінчимо. А ну-ка, подивіться, я не задавала раніше ці задачі. А, так, про маляру, про малярів, які фарбували кабінет математики. Було таке? Не було, мені здається. Так, тоді, а, діти, я з вами а, прощаюсь. Гарних вам вихідних. До зустрічі у понеділок.
Гарних вихідних. До побачення.
До побачення.
Будемо самостійно з геометрії.
Гарного дня.
До побачення. Ксюша, одинадцять.